Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Ми з вами вже знаємо, що слова складаються з мовленнєвих звуків, тобто із звуків, які ми вимовляємо. Отже, сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати звуки та букви. Звуки нашої мови дзвінкі і мелодійні. Ми будемо вчитися їх вимовляти, слухати, читати і записувати буквами. Кожен звук на письмі позначається буквою, а кожна буква має свій будиночок. Це, дітки, абетка, або ще її називають алфавіт. А в першому будиночку проживає буква А, яка позначає звук А. Давайте вимовимо разом звук А. Молодці! Звук А – це голосний звук. Ми його вимовляємо за допомогою голосу. На звуковій схемі звук А позначається кружечком. Дітки, давайте назвемо слова, що ми бачимо. Акваріум, абрикос, автобус, ананас. Дітки, ви помітили, що всі ці слова починаються на звук А. Отже, він стоїть на початку слова. Вимовляємо ці слова. Літак, банан, їжак, заєць. Дітки, а в цих словах є звук А? Так, є. А де він стоїть? Так, він стоїть усередині слова. Вимовляємо ці слова. Сова, груша, ворона, слива. Дітки, а в цих словах є звук А? Так, вірно, є. А де він стоїть? У кінці слова. Отже, звук А може стояти на початку слова, посередині слова, в кінці слова. Дітки, а звуки ми можемо побачити? Ні, звуки ми бачити не можемо.
А букви ми можемо побачити, можемо писати і читати. Букви – це умовні позначки звуків. Ось буква А. Вона позначає звук А. В алфавіті буква А перша. А на що ж схожа буква А? Послухайте віршик. А яка ж то буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є предметів, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Букву А ми можемо викласти із лічильних паличок, а також за допомогою олівців. Запам'ятайте, як виглядають велика та мала буква А. Дітки, намалюйте букву А та розфарбуйте її. Намалюйте предмети, які починаються зі звука А. Абрикос, апельсин, ананас, акула. Літера А складається з двох великих паличок та однієї короткої, яка з'єднує їх. Дітки, у зошитах пропишіть букву А. Давайте зробимо звуковий аналіз слова мак. Який перший звук ми чуємо? Мак. Звук М. Це приголосний. Слідуючий звук ма. Звук А голосний. І третій звук мак. К. Це приголосний. Давайте прочитаємо мак. А зараз зробимо звуковий аналіз слова груша. Перший звук груша. Звук Г. Це твердий приголосний. Груша. Ми чуємо другий приголосний звук Р. Твердий приголосний. Гру. Це голосний. Груша. Ш. Твердий приголосний. І груша А. Голосний. Давайте прочитаємо груша.
Давайте поділимо на склади слово груша. Пам'ятаєте? Будемо плескати в долоньки стільки разів, скільки ми чуємо голосних звуків. Груша. Скільки разів ми плеснули? Два. Отже, у слові груша два склади. Давайте назвемо імена хлопчиків та дівчаток, які починаються на звук А. Аліна, Артем, Андрій, Анна, Аліса, Арсеній. Дуже добре. Молодці, дітки, ми з вами дуже добре попрацювали. Повторили звук А та вивчили велику та малу букву А, а також закріпили звукову схему слів. До наступної зустрічі, малята! До побачення!